Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube каналі Цікаві хрестики, хоча, звісно, тут буде не лише про хрестики. Сьогодні про бісеринки. Я отримала посилку від Чарівної країни. Вперше від війни посилка приїхала з Харкова, що теж дуже приємно, оскільки виробництво відновлюється і нас вже чекають новинки. Я придбала, зараз покажу які. Ось що я маю. Санчата. Я вибрала таких жовто-блакитних кольорах. Ось такий мені дуже сподобався місяць з додатковим е, таким декоративним елементиком і кулька. Ну, ці кульки е, для мене дуже класні і е, особливі. Того року я вишила два тигра, а цього року ось такий зайчик, ну, вже буде ціла серія. Ось кулька з декоративними додатковими такими ось горобинки получаться. Тут теж декоративні кульки, і місяць такий, і санчата. Ось такі я вибрала. Це найбільше мені сподобалось з новинок. Ну, накладна. Я більше всього люблю коників в серії. Я вірю і сподіваюся, що будуть ще й коники. Вийшли й зайчики новенькі у Чарівної країни, але в мене є один зайчик, давним-давно вишитий. Це одна з моїх улюблених іграшок, тому я новенького зайчика поки що не хочу. А ось санчата дуже зацікавили, такий от дійсно цікавий новий формат. Так само, як і цей місяць такий незвичайний, якийсь такий чарівний. Дуже класний, дуже цікавий. Я обожнюю, коли є не просто бісер, а от щось додаткове. Таке гарне поєднання кольорів, зелене. Зелене – це спокій. Ось такі новиночки у мене від Чарівної країни. Зовсім скоро я почну їх вишивати, вишию, обов'язково розкажу, покажу. Всім гарного дня, гарного тижня та нових зустрічей у мене на каналі.